Як лікувати порушення ходи? Пацієнт звернувся в клініку після півроку лікування, медикаментозного лікування, ліжкового режиму постійного, яке не давало результату. Все почалося з того, що пацієнт, йому дванадцять років, з батьками поїхав на відпочинок і під час пірнання він травмувався, якось зацепив ногу, після цього він відчував біль і час від часу в нього порушувалась хода. Потім це стало вже системно, і ви зможете поспостерігати на відео, яка в нього була хода, коли він прийшов до нас в клініку. Діагноз мав назву порушення ходи змішаного типу. Для пацієнта це дуже було проблемно і з точки зору психології, тому що в школі він себе почував некомфортно, він відрізнявся від своїх однолітків, він не міг так само, як вони, просто виконувати елементарний паттерн ходьби, він не міг нормально ходити. Це його вибивало з колії не тільки з точки зору болю, а й з точки зору психології. Під час лікування ми використовували методику P N F, пропріоцептивна нейром'язова фасилітація. Це доказова методика, яка працює у всьому світі, її використовують всі фахові фізичні терапевти. Ми так само її застосували і розібрали ходьбу пацієнта по невеликим частинам і відпрацьовували кожну фазу. Ми не отримали відразу миттєвий результат, все було крок за кроком. Перший хороший результат ми отримали через півтора місяці лікування, через півтора місяці відпрацювання. Далі в нас були прогресії вже швидше, через два місяці пацієнт вже зміг ходити доволі якісно, але були проблеми з балансом, які ми на протязі наступних тренувань вирішували. Через три місяці ви будете спостерігати на відео, як пацієнт скинув мені, як він виконує домашнє завдання. Окрім того, що пацієнт зміг правильно ходити, він зміг бігати та присідати. Перевагою даної методики в лікуванні порушення ходи змішаного типу є постійна взаємодія пацієнта з фізичним терапевтом, а саме це постійна тактильна взаємодія. Фізичний терапевт постійно підказує, натискає на шкіру, на ділянки тіла пацієнта, він має відчувати і працювати саме там, де потрібно. Другий аспект – це постійний зоровий контакт. Пацієнт має постійно слідкувати за тими частинами тіла, на які вказує фізичний терапевт. А також це постійні вербальні команди. Фізичний терапевт постійно розповідає, що треба зробити, як рухати, куди натиснути, куди зміститись. І коли у нас виходить поєднання, такий своєрідний симбіоз всіх цих комунікацій, всіх цих впливів, ми маємо дуже хороший результат.